Доброго дня всім. Дуже приємно бачити такий ажіотаж на зустрічі нашій. І, скажу відверто, він виправданий, тому що вперше з початку повномасштабного вторгнення Петер Сіярто, міністр закордонних справ і зовнішньої торгівлі Угорщини, відвідує Україну. І ми провели сьогодні ну, надзвичайно детальну і розлогу розмову. По, пройшлися по всіх питаннях двостороннього порядку денного. Безумовно, нами рухає і угорською, і українською сторонами рухає обопільний інтерес розвивати добросусідські відносини один з одним. І ми виходимо з того, що немає жодних питань, які не можуть бути вирішені чи врегульовані у двосторонньому діалозі. Пітер, Андрій, ми мали дуже відверту розмову. Спочатку дуже довго говорили у вузькому форматі, потім у розширеному. Хочу підкреслити головну рису цієї розмови – це відвертість, щирість і при цьому конструктивність. Ми подякували Угорщині за гуманітарну допомогу, яка надається з, починаючи з повномасштабної, з повномасштабного вторгнення Росії. Причому надається вона не лише Закарпатській області, але відчувається і в інших регіонах України. Подякували за прихисток українських громадян, в тому числі дітей, лікування поранених військовослужбовців. Безумовно, однією з ключових тем переговорів були, є членство України в Є С, європейська інтеграція України. Тут е, заслуговують на позитивну оцінку рішення Угорщини е, піти на компроміс і на засіданні Європейської ради у грудні двадцять третього року е, щодо відкриття переговорів про членство. Попереду інші важливі рішення, і ми сьогодні їх проговорили. Мали розмову про євроатлантичну інтеграцію України. Дуже детально проговорили питання секторального співробітництва. Проекти у логістиці, розвитку транспортного сполучення, енергетичні проекти, проекти на фінансовому ринку. Нашим фахівцям є про що поговорити і є над чим працювати. Тому домовилися, що відповідні наші міністерства та відомства проведуть предметні секторальні переговори по кожному з проєктів, які озвучувалися, і представлять, ну, такі як дорожні карти, як вони будуть рухатися до їх виконання на розгляд урядів і лідерів наших країн. На завершення Хочу сказати про тему, про яку ми, напевно, сьогодні найбільше говорили, і яка не є ні для кого сюрпризом, це тема прав національних меншин. Тут треба сказати декілька речей. По-перше, ця історія, як то кажуть, з бородою, але щоб не ухвалю-, не ускладнювати задачу перекладачів, просто скажу, що ця історія дуже давня. Ми пройшлися, відмотали цю історію до самих початків, ми зійшлися в позиції і угорської, і української сторони, що ми хочемо це питання врегулювати, врегулювати добросовісно з обох сторін. Ми виходимо з того, що в рамках нашого курсу на набуття членства в Європейському Союзі ми ухвалили відповідне освітнє законодавство, яке, по суті, повернуло систему навчання для національних меншин до ситуації дві тисячі сімнадцятого року, коли були, коли була запроваджена відповідна освітня реформа в Україні. І ми, я думаю, що свідченням правильності цього кроку є той факт, що угорці Закарпаття позитивно оцінили зусилля у цій сфері і акт законодавства. Сьогодні Петер перерахував перелік питань, які потребують або з точки зору угорської сторони, або роз'яснення, або уточнення, або додаткового вирішення на рівні підзаконних актів. І ми домовилися про одну просту річ. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через десять днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність. Тобто, якщо ми е, рухались раніше в питанні нацменшин в контексті ухвалення рішення про членство України в Є С, то тепер ми хочемо мати цю дискусію на двосторонньому рівні для того, щоб остаточно врегулювати питання, яке принципово вже вирішено в інтересах всіх національних меншин, які проживають в Україні.